Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами наступною інформацією. Верховна Рада України спростила процедуру надання статусу учасника бойових дій, адже сьогодні остаточно ухвалили законопроект за номером дев'яносто один сорок один, який передбачає спрощення процедури надання статусу учасника бойових дій, інвалідності та статусу члена сім'ї загиблого захисника чи захисниці. Відтепер цифровізовані системи будуть самостійно збирати всі необхідні дані з усіх установ та відомств для того, щоб надати людині, нашому військовослужбовцю, статусу учасника бойових дій. Відповідно, від військовослужбовця необхідно буде тільки отримати відповідну заяву. На весь процес буде виділено не більше тридцяти днів. Тобто виходить, що відтепер військовослужбовцям, які отримають статус учасника бойових дій, не потрібно буде бігати, збирати якісь додаткові документи. Буде спеціалізована цифровізована система, яка буде самостійно збирати усі дані необхідні з усіх установ та відомств, які необхідні для надання статусу учасника бойових дій. І сама процедура буде не більше, ніж тридцять днів, і можна буде отримати відповідно статус учасника бойових дій.